Всім привіт! Ви на каналі Йога Допомога. І мене звати Таня. Зараз буду розказувати про те, як почати медитувати з найпростішої, найлегшої техніки. Отже, друзі, найпростіша техніка медитації. Мушу сказати, що я її взяла з книги The Diamond Cutter авторства Майкла Роуча. От українською цієї книги я не знайшла, тому можу вам лише порадити читати англійську версію, і якщо англійську вам треба трошечки підучити, підтягнути, можете приєднатися до сторінки Юлії, це та сама вчителька із Бучі, сторіз якої конспектують.
Якщо ви запам'ятаєте наступне речення, ви за один раз вивчите весь англійський алфавіт. Чому? Читаємо і розбираємося. The quick brown fox jumps over the lazy dog.
Майкл Роуч в книзі пропонує просту техніку, яка потребує 10 хвилин на день і складається з 4 етапів. Перші два етапи дуже прості. Треба підготуватися і сісти з рівною спиною, сходити в душ, вмитись холодною водою, почистити зуби, зробити свої ранкові справи. Не їсти, будь ласка, можна попити водички, знайти 10 хвилин тиші, домовитися з домашніми, щоб вас не тривожили, і сісти в кімнаті. Сісти, не лягти, адже можете заснути. Сісти потрібно з рівною спиною і почати процес споглядання. Вистачить 10 хвилин всього для цієї техніки, 10 хвилин буде достатньо для початку. І найскладніше, і найважливіше в цій практиці – концентруватись лише на диханні. Цикл дихання видих-вдих – це один. Порахувати таких 10 циклів і все, практика виконана. Але є одна умова. Потрібно всі інші думки, окрім спостерігання за своїм диханням, відкинути. Якщо до вас прокралась якась думка, наприклад, ой, яка гарна погода, о, які в мене там штані, о, які в мене плани. Це вже означає, що рахунок, лік ви починаєте спочатку. Видих, вдих, 1, видих, вдих, 2. От, зазвичай спочатку дуже складно себе примусити ні про що не думати. Чи домовитися зі своїм мозком, аби він не чіплявся за думки. Це непросто, саме тому у вас є там таймер 10 хвилин. І якщо вам не вдалося дорахувати до 10, це не проблема, це не страшно. Головне, що ви намагались, головне, що ви просто знаєте, що вам просто чи легко, чи складно, чи дуже складно Відкинути саме оці такі побічні думки, які приходять і мотають, мотають, мотають. Гарно під час цієї техніки, якщо ви з часом будете прогресувати і навчитесь ігнорувати. Нехай ці думки пролітають, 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 ви зможете концентруватись на тому, що треба саме вам. Тобто на диханні, на рахуванні 10 циклів дихання. Ще раз кажу, що це видих-вдих, це один цикл. Може здатися, що це дуже проста практика, і там нічим займатися аж цілих 10 хвилин. Порахував до 10 і все, до побачення. Якщо вам здається, що у вас все вийшло з першого разу і ви нічого не думали, то я вас вітаю, у вас нічого не вдалося. Спробуйте думати лише про своє дихання, про своє тіло і навіть не допускати такої думки: я про це не думаю, я не думаю про це. І думка про те, що не треба думати цю думку, це теж <laughs> та думка, яку не треба думати. Такі ігри розуму відбуваються, і саме в них ми розвиваємось. Розвиваємо своє вміння концентруватись. Я закликаю вас сприймати це як щось таке веселе, радісне і бажаю успішної практики.